Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні зібралась посіяти цибулю на розсаду і вирішила зняти таке маленьке відео коротеньке. Ось дивіться, сьогодні у нас уже 6 лютого, яка у мене цибуля вирощена з насіння в минулому році. Я признаюся чесно, вирощували сортів багато, всі були підписані, але пересипали в ящички, десь загубилися наші бірочки з підписами, так що я не знаю, які це сорти, але в такому стані уся цибуля в мене вирощена з розсади. Біла у мене вже не залишилося, ми її з'їли, її було дуже трошки. Вона така щільна і соковита, так що буде зберігатися до нової, це вже перевірено. У мене є відео і з 23-го року, як я висаджувала, і з 24-го року, які я сорти висівала і як ми вирощували. Вирощую цибулю вже, мабуть, років 5. Починали з ексібішена, це така солодка салатна цибуля, вона не зберігається довго. Десь до жовтня, листопада ми стараємося її вже з'їсти. І в минулому році я вирощувала багато сортів, так що ексібішену відвели дуже маленький, нам маленьку діляночку і не приділяли уваги, так що і виросла вона така собі, і ми її дуже швидко з'їли. Я нагадаю, які ми в минулому році висівали. Я нагадаю, які ми висівали в минулому році сорти. А ви можете пролистати мої відео і подивитися, я детально робила огляд, коли ми зібрали урожай вже. Ми висівали Дайтону, Тамару, Доріку, Кенді, Меджик біла, з італійської селекції синю, я забула, яка її назва, і ексібішен. В цьому році я насіння не виписувала. Ми трошки вже зменшуємо свої посадки, і мій улюблений магазин «Професійне насіння» чомусь в цьому році продає великими, в основному великими пачками по 1000 і більше штук насінин. Ну, мене це не влаштовує. Якщо виписувати там заради якогось одного, то інше шукати десь. І я вирішила в цьому році повністю скупитися у нас у місті професійним насінням. Ну, може, чогось там і нема того, що аж би так хотілося, але цього, що я придбала, більше як достатньо. У нас привозять ось таке поштучно, на грами продають Дайтона і така ж Ексібішен. Я її завжди купляла у нас. І це з минулого року залишилася Дайтона. У мене одна з професійного насіння. Я, мабуть, щось виписувала і мені потрібно було на суму докупити. Є у нас Red Baron, але в мене чогось він не виходить з насіння, так що я, ну, щоб була спокійна, куплю собі по весні грам 200, може й 150, і посажу її цибулинкою. Але спробую виростити ялтинську. Вона не буде така яскрава і солодка, як в Криму росте, але я спробую з такого пакетика, це не гібрид, це сорт, так що спробую її. В цьому році спробую Штутгартен виростити теж. Це теж, я так розумію, сорт. І досить тут таки немало, багато насінин. Може, я її всю й не буду висаджувати, буду висаджувати поштучно, порахую. Тисяч дві мені достатньо. І ось таку спробую Любчик. Вона рекомендують її вирощувати в один рік. Можна і на сівок висівати. То я один пакетик спробую з розсадою, а решту висію на сівок. І є ще в мене халцедон, я обов'язково буду висівати на маленькі цибулинки. Ну, що зробиш? Це якось закладено генетично. Так робили наші батьки і так хочеться робити мені. Землю я вже приготувала. Землю, ви знаєте, що я беру свою з компоста. Вона Не зовсім просіяна, хай буде трошки дренаж. На городі ми висіваємо такі насінинки, то не дуже пересіваємо. Я завжди так роблю. А для того, щоб насіння десь не заховалося глибоко, я вирівнюю її покупною. Але перш ніж почну сіяти цибулю, я зроблю маленький огляд частини свого насіння, яке я придбала і буду в цьому році, що я буду вирощувати. Сьогодні я ще хочу посіяти на розсаду салат. Це залишилося з минулого року в мене насіння. Я буду висівати його небагато, по 4 штучки. І ще в мене є локарно таке дражоване. Я висію його у 100-грамові стаканчики. Росте воно у кімнатних умовах не дуже добре, але коли ми вийдемо вже у теплицю десь у середині березня, я зможу його перевалити у ґрунт у теплиці. І в минулому році мені кілька таких розеток було більше як достатньо. Це я вам розказала за свою зелень. Тут у мене її ще є так чимало. Я буду висівати обов'язково у відкритий ґрунт коріандр. На розсаду буду сіяти селеру листкову. Коренева в мене не виходить, в нас трошки ґрунти не такі, як треба. Я висіваю її небагато на розсаду, зо 5-6 кущиків для того, щоб засолити томати. Я її додаю лише у томати. Тут у мене ще є різні салати. Це так, щоб задовільнити свої бажання в магазині. Обов'язково я висіваю ось таку руколу з такими посіченими листочками. Вона насівається по усій ділянці, в нас є, але не завжди можна її побачити і не вирубати. Так що я обов'язково ще її висіваю. Висіваю обов'язково шпинат Матадор. Він завжди у нас є в магазині. І десь, мабуть, в минулому році я була в Епіцентрі, в мене залишився ще Ось таких сортів шпінат, Лагос і Боа, і є у мене зимовий гігант. Це перевірені сорти, дуже гарні соковиті листя. І висіваю я його немало. Висіваю салат айсберг. Він не в'яже такі качани, але соковитий, і якщо йому погода сприяє, то ми у відкритому ґрунті ще споживаємо дуже довго. Ну і, звичайно, куди ж без базиліку. У мене є ось такий зелений, це з минулого року, і фіолетовий. Я висіваю його на розсаду, але буду висівати уже в тепличці. Це буде пізніше. Зелень висівається, мабуть, одна з перших, як виходимо ми вже на ділянку. Ну і в цьому році я спробую, мені порадили ось таку капусту кале. Кажуть, що зимостійка і висіваєш з весни, можна збирати цілу зиму ще підщіпувати. Спробую. Це не так затратно, ні фізично, ні фінансово. Так що спробую. Ну і якщо я вже вам розказала за цибулю, то скажу за її подружку моркву. Я висіваю сіянку цибулі і моркву одночасно в один день, поруч грядки або навіть в одну грядку чередую рядочок моркви, рядочок цибулі. В цьому році я буду висівати Канада F1. З усіх, які ми пробували, і сорти, і гібриди. Міняється клімат, міняється погода, опадів стає все менше і менше, в нас усе під крапелькою. Ну, на сьогодні Канада така сама лояльна до наших погодних умов. У мене ще коруда залишилася і лагуна з минулого року. Це ранні пучкові сорти. Побачу. Може, спробую трошечки посіяти. Якщо буде натхнення, а ні, то мучити себе і рослинки не буду. Огляд перців, томатів, капусти я постараюся зробити Найближчими днями, тому що я сама дивлюся в Ютубі, мені подобається ця рубрика, я дивлюся, як вирощують люди, як аналізують свої помилки і досягнення за минулі роки. Я багато чого вчуся. Так що поділюся своїм досвідом і я. А зараз буду сіяти. Ну, ви це бачили вже, як я роблю, і не лише я, і думаю, що всі, хто висаджує розсаду, вже навчився це робити. Насіння я не пророщую, ось, але зволожую добре землю. Зараз я вам покажу, яка земелька в мене. Не зовсім така мілкозерниста. Даже є, попадаються грудочки. Я їх усі роздавлю. Ось таку мені чоловік зробив дощечку. Я буду робити ярочки міліметрів 5 до 5. Буду заглиблювати ось так. Розкладати насінинки сантиметрів, десь сантиметр між насіниною, і засиплю покупним ґрунтом його. Ось такі виходять бороздочки. Дуже швидко, але набираюся терпіння і буду зараз розкладати насіннячко. Висиплю їх у таку посудинку. Тут у мене водичка зубочистки. Зубочистку в воду і захвачу насінинку. Усі розкладу і буду висівати. У пляшці зробила собі дирочки. Мені найкраще подобається такий метод поливу. Трошки прилью, розкладу насінинки, ще раз прилью і присиплю землею. Ну що, друзі, я сідаю до роботи, а вам кажу до побачення. Приступаємо до посіву.
Такі виходять у мене, бачите, посіви. Десь трошки не добачаю, густіше, рідше, але міжряддя широкувате, цибуля поміститься. Що я вам хочу сказати? Висіваю я, мабуть, скажете, занадто рано. Минулими роками висівала 28 лютого, 1-2 березня і нібито все встигала. Але висаджувала в ґрунт уже на початку травня. Розсада виходила непогана, але, як показав мій досвід, можна було би її виростити і кращу, міцнішу, грубшу. Цибулю можна під час того, як вона росте, трошки її тормозити підрізанням пера. Вона тоді росте трошки у ширину, стає міцніша, і її тоді краще висаджувати. Тому в цьому році вирішила висівати її уже на початку лютого. І, як ви всі знаєте, цибуля – це холодостійка рослинка, так що її можна у нашому регіоні висаджувати у ґрунт у 20-х числах квітня. Так що, я думаю, що це буде якраз то, що треба. Я приготувала, бачите, посуду багато. Може, сьогодні я все й не встигну. Побачу, що мої нерви будуть мені казати, як я зможу це все зробити. Так що за 2 дні впораюся. Ну що, друзі, на цьому я з вами буду казати до побачення. Приступайте до посіву цибулі теж. Це дуже цікаво і воно затягує. Спробуйте, і у вас теж вийде. Бажаю всім щастя, якнайшвидшого миру, спокою, добра, ну і, звичайно, усім гарних врожаїв на довгі роки. Усім до побачення! Висіяла, присипала землею, добре полила, закрила плівкою, підписала і відправляю на підвіконня. Буду чекати сходів.